До нас знову доєднався Жорік. Якщо ви ще не знайомі, то це місцевий троєщинський черв'ячок Жорік, і він разом з нами дуже любить вчити математику. І сьогодні ми разом з вами і Жоріком познайомимось з тим, як можна записати суму за допомогою символу сігми. І насправді це прям дуже часто використовується і в математиці, і в якихось дотичних сферах. От уявімо, що ви хочете знайти суму доданків, що мають якийсь спільний вигляд. Наприклад, у нас є 1 плюс 2 плюс 3 і так далі аж до 10. Я тут точно можу побачити, що просто кожен наступний доданок на один більший за попередній. Тобто тут точно є якийсь спільний вигляд, якийсь спільний паттерн або щось подібне. Або, наприклад, це може бути те ж саме, але аж до 100. І коли ми маємо аж до 100, тут уже значно важче. Бо в цьому випадку можна просто самому порахувати або взяти калькулятор. В цьому, в принципі, теж це довше, але запис тут не такий вже й гарний, бо тут є оці три крапки, і дуже хочеться, щоб воно якось більш лаконічно і гарно виглядало. І для цього математики вигадали символ. Вони взяли велику грецьку літеру сігму, яка виглядає ось так, і вирішили, що за допомогою неї будуть записуватися суми. Як ми це робимо? Ми от пишемо ось цю літеру, знизу нам треба зробити якийсь індекс. В нашому випадку це буде індекс дорівнює одиничці, а зверху ми ставимо таки верхню границю, можна сказати. Тобто це в нас буде в нашому випадку 10. Це число, на якому ми просто зупинимося. І ось тут справа ми ставимо умову, тобто що ми будемо додавати. В нашому ось цьому найпростішому прикладі це буде просто і. І що взагалі значить оце все? Ми беремо кожне число, починаючи з цього і закінчуючи цим, кожне ціле число, і просто підставляємо і додаємо. Якщо у нас просто і, то у нас перше число то буде просто 1, ось ця одиничка. Потім ми додамо 1, наступне число буде 2, власне, оця двійка, і так далі, аж поки ми не дійдемо до ось цього числа. Тобто ми дійшли до 10 і такі стоп, все, зупинились. Ось і є наш весь запис. Тобто, по суті, ось це і ось це – це одне й те саме. Але ось це виглядає так досить приємно і, як на мене, краще, ніж ось ці всі з трьома крапочками записи. Зараз спробуйте зробити самостійно ось цю другу штучку. Зупиніть відео і повертайтесь до мене, будемо робити це разом. Отже, тут нам знову ж таки треба наша сігма. Давайте знову ж таки запишемо її. Ми знову починаємо з індекса 1, оскільки в нас тут перша одиничка, але цього разу ми закінчимо не на десятці, а аж на 100.
І ми знову беремо справа просто і, оскільки просто додаємо ці числа. Дорівнює. Пропоную зараз ось це все просто перенести, якщо в нас вийде. А я в нас дуже вірю, сподіваюсь. Ось так, супер. Ну, не все з першого разу, так би мовити, але, в принципі, можемо ось так домалювати і буде гарно. От, і, власне, якщо ми підставляємо сюди в і, у нас вийде 1, потім 2, потім 3, і аж поки ми не досягнемо ось цієї соточки зверху. Давайте тепер зробимо щось цікавіше. Тобто ми візьмемо не просто і, а щось прям значно прикольніше. Знову ж таки, записуємо нашу сігму. Пропоную і взяти нулем. Ми такого ще не робили, але чому б і ні? У нас тут немає якогось прям конкретного обмеження. У нас тут креатив, ми робимо, що хочемо. Правильно? Правильно. І давайте від 0 до 50, наприклад. І візьмемо не просто і, а, наприклад, π множити на і до квадрату. Чому б і ні? Зупиніть зараз відео і зробіть це самостійно. Можливо, у вас вийде, а якщо раптом у вас виникнуть якісь запитання, а скоріш за все вони виникнуть, то просто продовжуйте перегляд відео і ми зробимо це разом. Отже, нам вже знову треба просто підставляти і в ось ці всі штуки від 0 до 50. Отже, першим доданком у нас буде π множити на 0 в квадраті. Ну, і я думаю, що ви маєте пам'ятати, що коли ми щось множимо на 0, це буде просто 0. Але зараз для наглядності я все-таки буду записувати π множити на 0 в квадраті. Далі ми переходимо до наступного цілого числа, це в нас одиничка. Отже, у нас буде π множити на 1 в квадраті, плюс π множити наступне число, це в нас двієчка, на 2 в квадраті, і так далі, поки ми не дійдемо аж до нашого верхнього числа, і це в нас 50, 49 в квадраті. Тут уважно треба бути, і множити на 50 в квадраті. І ось нарешті у нас і дорівнює верхньому числу, отже ми такі, окей, зупиняємось, на цьому все. Ось і є наша сума. І насправді ви можете зустрічати як ось цей запис, так і ось цей. Але, як на мене, то ось цей запис з сігмою, він прям дуже гарний, такий лаконічний, і ним прям гарно користуватись.